І так, народ, отримали ми деталі всі, практично всі, на зборку ВРШ. Абсолютно повністю практично все є, крім отаких двох шпильок, які будуть на грузи йти. Чекаємо дві шпильки і шайба, яка буде тримати, ну, прижимати пружину. По суті, абсолютно повністю все є. Є в нас швелер, на який будуть уварюватися оці стакани під підшипники. Відразу виточили ось такого сйомника, для того, щоб потім діставати саме ВРШ, ну також і ставити його назад, тому що воно вкручується і подвигається. Так, це ще не уварене повністю все, ось самі оці стакани, все потрібно уварувати. Ну, коротше, зараз залишились тільки сварочні роботи. Ось стакани, які під лопасті будуть вклеюватися. Тут коса різьба ось така зроблена. Ну, я думаю, буде норм. Ну, для розуміння, хто не розуміє, як це все буде, оце буде стакан сам на ВРШ, ну і в цей стакан буде ставати от сама лопасть. Все чітко стає, сюди будуть уварюватися кріплення, ну і оця шпилька буде, коротше, з грузом. Коротше, кучу деталей, зараз нам потрібно все зварювати, ну а далі вже буду показувати поступово, що і як почергово. Тому кому цікаво, дивіться далі. І так, народ, <clears throat> зібрав три стакана повністю, запресував підшипники вже після того, як обварив. А тут вже зараз буду повністю. Ну, чому я так зробив? Зараз поясню. Оці штуковини, саму, де посадка йде підшипника, я обварив окремо із цим швелером. Ну, ось бачите, все обварено було окремо. Потім я запресував підшипники, запресував стакани, закрутив і поставив сюди. І вже отак в такому варіанті, ось як бачите, я його, коротше, всі діагоналі все повирівнював, щоб все було чітко. Ну, тобто розстояння між кожним стаканом, щоб було все ідеально. І також, щоб він співпадав чітко по самому валу. Ну, що, в принципі, я і зробив. Цей стакан ось.
Так, друзі, 12:42, і ми нагадуємо про молитовні прохання.
І цей стакан. Ну, коротше, ось так це все виглядає.
Пишіть і номер у нас вже 093 10 05 200.
Зробив розстояння. От буде пружина.
Ми з радістю за вас помолимося.
Отак. І ще там десь плюс-мінус міліметрів 12 ще є такий зазорчик. Коротше, якось так. Все зроблено, по суті, ось по прихвату, тобто зробив повністю весь замір. Ну і зараз я вже буду оцей швелер сам уварювати повністю, вже отак запресованими підшипниками. Я не думаю, що тут сильно щось перегрію я, тому що все-таки висота швелера, вона, плюс воно ще піде на самий оцей блін, тобто вся, як то кажуть, жара розійдеться, і я не думаю, що щось там буде підшипникам.
По максимуму, але все зробив, тому що якби я просто самі стакани отут зараз регулював, ну це по суті нічого не дало, тому що тут стакани, все-таки вже по стаканах потрібно регулювати, як воно все має бути. Все зробив, зараз буду все обварювати. По суті, ще на відсотків, я думаю, 35-40 ще потрібно буде дозавершити оці всі петельки, посадити шайбу. Коротше, ну, саме головне це оце все посаджене вже, по суті, і ще потрібно ту панаму сюди зробити буде. Коротше, буду показувати все вам. І так, народ, зробив отакі нарізи йолкою, для того, щоб от якраз вклеїти стакан, от якраз по розмірах, як бачите. Ну і будемо потім вклеювати оцей ось стакан. Плотнячок стає, отак. Все, вклеїмо, тут закриємо, щоб нічого не осталося тут, щоб все було чистенько, красиво. Ну і отак у нас буде виглядати наша лопасть. Якось отак. Непогано. Тому якось так. Зараз нарізати ще буду дві штуки і далі буду робити приспособу, щоб рівно, чітко вклеїти стакан, щоб вони були всі однакові лопасті. Ну, таку приспособу для того, щоб просто чисто вклейка стакана. І так, нарізав оці пази на кожній лопасті, коротше. Ну і зараз буду вже майструвати такий типу стелаж для того, щоб вклеїти стакани. Ну а тим часом ось уже саме готове ВРШ. Покрасив, коротше, взяв балончиком ось отаким. Може, кому цікаво. Ось отакий балончик. До речі, він для дисків, для отакого разного, коротше. Як бачите. Ну, це кому цікаво. Так, ось так все виглядає. Дуже файно, все відрегульоване. Що залишилось зробити? Залишилося нам закрутити центральний шток, далі позакрутити повністю цей механізм пружини, закрутити ось сюди три зажима з тягами, потім закрутити, ну, вставити саму лопасть, її зажать, грузи закрутити, все. Потім є ось такий вал. Зараз я його буду уварювати. Ось вал, це стає в ступицю. Ну і два підшипника. Для чого цей вал? Для того, щоб нам надіти оце ВРШ і зробити баланс самого вінта. Тому що і ніяк інакше ти його не зробиш. Генератор висить на мачті, ну а нам потрібно буде зробити баланс. Тобто я тут не знаю навіть, вміститься воно чи не вміститься, тому що лопасті тут великі. Ну, у нас цех, я не знаю, ну тут 4 метри буде, може трошки більше. Ну, 5 точно не буде, тому потрібно буде десь на вулиці його робити на такій висоті, щоб нам зробити баланс самого вінта. Але то таке, саме головне, вже практично вся робота зроблена, тільки вклеїть стакани залишилось, таке по мілочовки, але все одно це є робота. Ще чекаю дві деталі від токаря, він не прислав дві шпильки на сам груз. Тому чекаємо і далі вже, ну, коротше, дозбируємо це все. Але сьогодні підготую, вклею стакани, щоб нам залишилось тільки там мілочовка по зборці і все. Тому якось так. І так, народ, на кінець таки наше ВРШ на такій приспособі, коротше. Зараз покажу. Ай, так. Отака у нас приспособа, профіль. Були підшипники якісь, коротше, але нові, ну, типа нові. Заварив, не став колупатися, коротше. Тут овал виточений спеціально під ступицю. Ну і, коротше, ось така у нас виходить штуковина. Зараз закріпляємо лопасті і попробуємо щось балансувати, що воно вийде. Коротше, лопасті всі помітили. Все як має бути. Все, зараз буду закручувати, коротше, покажемо вам, зберемо. Коротше, народу, так, вінт в роботі, все. Залишилось тільки відбалансувати і буде, коротше, пушка. І так, народ, ще раз всіх вітаю. Все-таки прийшло до завершення ця робота, яку ми робили, ну, я би сказав би, трошки довго, тому що, ну, в проміжках роботи воно робилося, якби це став і робив, то інше діло. Менше з тим, ВРШ готове, вінт вже відбалансований, все стоїть на вітраку, повністю все закріпили, і зараз буде тестовий підйом без оцієї кришки, тому що, ну, хочу відразу попробувати, як буде спрацьовувати ВРШ. Зараз такий трошки вітерець, я думаю, що, ну, плюс-мінус розгон дамо йому плюс-мінус до 180 оборотів, це, ну, 160-170. І побачимо, як буде спрацьовувати ВРШ. Сьогодні ж він знову ж таки опуститься, завтра вже надінемо цю самого купола цього і будемо піднімати тоді. Як зроблене це все ВРШ, ось подивіться, як це все воно, як цей весь механізм. Зараз Коля покаже вам. Отак все воно, ну, все файно, все, ну, якби компактно все зробили. Ще раз нагадую, чертежі я робив просто із нічого. Це просто з голови. Ніхто мені ніяких прорахунків нічого не давав. Я не дивився на те ВРШ, тому що там 5 лопастей, там воно зроблено не так, як я це хотів, тому що, по-перше, оця зв'язочка, вона має бути, ну ця, що держить тяги, вона має бути на шпонці. Там вона не на шпонці, я колупався трошки за цими такими люфтами, що то капець. Воно, в принципі, воно нікудишнє, чесно скажу. Тут аж стоїть все на шпонках, все зроблено, все файно. Отак воно все робить.
Отак все виворачує. Як бачите, нікуди нічого не тіпає його, все класно. Що ми зараз робимо? Піднімаємо, ну і далі запускаємо, дивимося результат. Я включаюсь в роботу, зараз поставлю телефон, познімаю якісь там фрагменти, ну і все піднімаємо. І так, народ, почався в нас дощ, коротше, і запустився вітряк. Зараз побачимо, що він. Легенький такий вітерець. 83 оборота. Ну прям вообще вітру немає. Але він стартанув. От для розуміння, щоб ви розуміли, просто єлі-єлі щось там верхушки дерев, щось там трошки. Але він собі 100 ось оборотів, 300 Вт вже є, 260. Коротше, крутиться. Отак. Шпарить конкретно. Да, легенько працює, прям вообще легенько. Якось так. Зараз ще з другої сторони, з другого ракурсу зніму вам. Коротше, отак працює. Коротше, народ, наш новий вінт на вітряку 5,20 в діаметрі. Ось так виглядає. Ось так. Така моща. Отак крутиться. Красота. Все відбалансоване, вообще пісня. Не чувствує він цього генератора. Красота.